Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі YowA. Мене звати Альона і я тренер з йоги. Сьогоднішнє тренування буде присвячене відновленню після пологів. До цього тренування ви можете приступити, якщо після пологів пройшло більше ніж 6-8 тижнів, ви відвідали свого лікаря і впевнились, що ваше відновлення проходить добре і ніяких протипоказань щодо фізичного навантаження у вас немає. Практика не буде складною, вона буде дуже повільною, легкою і приємною для вашого тіла. Важливо, щоб під час виконання вправ ви не відчували біль або дискомфорт. Якщо якась вправа буде у вас викликати біль, ви її або пропускаєте, або робите її в меншій амплітуді. І також не потрібно засмучуватись, якщо у вас якась вправа не буде виходити, якщо ви не будете відчувати ті м'язи, про які я буду говорити. Це не страшно, у вас був великий достатньо період без фізичної активності, ваше тіло зазнало великих змін, і це нормально, що ви щось будете не так відчувати, у вас будуть трохи інші відчуття в тілі, це все нормально. Тому спокійно вдихнули, видихнули, відпустили це все. І якщо потрібно, просто через кілька днів ще раз зробите це тренування. І я впевнена, що з кожним разом вам буде легше та зрозуміліше. Починати ми будемо лежачи, лягаємо на спину. Руки ми кладемо вздовж тулуба. І тепер з цього положення ми робимо дуже легкі, повільні рухи нашим тазом. З цього положення ми будемо підтягувати лобок до передніх нижніх ребер, і ми відчуваємо, як наш поперек притискається до підлоги. І спокійно з видихом ми відпускаємо. І бачите, що трошечки з'являється простір між попереком та килимком. І ми продовжуємо рухатись. На видиху ми підкручуємо куприк, таз не потрібно піднімати. Ми стопи тиснемо в килимок, відчуваємо, як злегка напружуються сідниці. І ми лобок тягнемо до передніх нижніх ребер. Вдих, розслабились. Знову видих, підкручуємо куприк, лобок тягнемо вгору до передніх нижніх ребер, притискаємо поперек, вдих, розслабились. Знову видих, підкручуємо куприк, вдих, розслабились, видих, підкручуємо куприк, вдих, продовжуємо видих, підкручуємо куприк.
Вдих. І ще раз видих, підкручуємо куприк і зараз тримаємо це напруження. Весь час лобок тягнемо до передніх нижніх ребер і поперек притискаємо до килимка, тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Розслабились. Знову вдих, підкручуємо куприк, стопи притискаємо до килимка і лобок тягнемо до передніх нижніх ребер. Тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Розслабились. І останній раз підкручуємо куприк, лобок тягнемо до передніх нижніх ребер. Тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. І розслабились. І тепер з цього положення ми піднімаємо руки вгору, долоні дивляться одна на одну. І ми починаємо руками тягнутися вгору. Наші лопатки наче роз'їжджаються в сторони. І ми себе максимально тягнемо у стелю. На видиху ми опускаємо плечі вниз і притискаємо лопатки до підлоги. Знову вдих, тягнемося руками у стелю. Видих, опускаємо плечі вниз. Ще раз вдих, тягнемося руками вгору. Видих вниз. І останній раз вдих, тягнемося руками вгору. І видих, опускаємо вниз. І тепер з цього положення ми тягнемося більше правою рукою вгору. Вдих. Права лопатка припіднімається над підлогою, і ми наче трохи завалюємося на ліву лопатку. Видих, повернулись. Так само інша сторона. Вдих, тягнемо ліву руку вгору. Видих, повернулись. Знову вдих, тягнемося рукою вгору. Видих, повернулись. І ще раз вдих, тягнемося вгору. І видих, повернулись. І тепер з цього положення ми розводимо лікті в сторони, максимально розводимо руки і притискаємо лікті до підлоги. Вдих, плавно піднімаємо руки вгору, долоня на долоню дивиться. Знову видих, розводимо лікті в сторони, притискаємо їх до підлоги. Вдих, плавно піднімаємо руки вгору. Видих, розводимо лікті в сторони. Вдих вгору. І останній раз видих, притискаємо лікті до підлоги.
І вдих, піднімаємо руки вгору, знову долоня дивиться на долоню. І тепер з цього положення права рука йде вперед, тобто за голову, а ліву руку опускаємо вниз до ніг. І у вас великий палець правої руки дивиться в підлогу, і так само мізинець лівої руки дивиться в підлогу. Ми це робимо повільно та одночасно. І не різко опускаємо руки вниз, а весь час трохи їх затримуємо. Плавно повертаємося, теж не поспішаючи рухаємо. Я знаю, що руки, можливо, вже втомились. Ми це зробимо кілька разів, щоб ви не сильно втомилися. І так само ліва рука йде вниз, права рука йде вниз. Плавно, плавно повертаємо. І ще раз права рука йде вниз, ліва вниз. Різко руки не опускаємо. Угу. Плавно повернули. І тепер ліва рука йде вниз, права рука йде вниз. І плавно, плавно повертаємо. Молодці. Опускаємо руки на підлогу. І поки ваші руки відпочивають, ми знову перейдемо до роботи з тазом. Тепер з цього положення ми будемо плавно опускати ліве коліно вниз, розслабили ліву сідницю і коліно саме тягнеться до підлоги. І повернули. І тепер так само праву вниз, повернули. Ліву вниз, повернули. І ще раз праву вниз. І повернули. Якщо вам заважають руки, руки можете трохи розвести в сторони. І ми тепер ліве коліно опускаємо на підлогу, праву стопу притискаємо до килимка і злегка перекат робимо на ліву сідницю. Права сідниця напружена, і ми праве коліно штовхаємо від себе. Угу. І повернулись. І так само ми праве коліно кладемо на підлогу, лівою ногою відштовхуємося від підлоги, напружуємо ліву сідницю, ліве коліно штовхаємо назовні. Плавно, плавно повернулись. Ще раз вдих, ліве коліно на підлогу, правою ногою штовхаємо килимок від себе. Повернулись. І останній раз праве коліно тягнемо в підлогу і лівою стопою штовхаємо підлогу від себе. І плавно, плавно повернулись. І тепер з цього положення ми плавно підтягуємо праве коліно до грудей, трохи до правого плеча. Видих. І відпустили вдих. Підтягуємо ліву ногу. Видих.
Вдих. Праву ногу видих, вдих. І ліву ногу видих. І повернули вдих. Знову руки кладемо вздовж тулуба. І ми правою п'яткою, наче ковзаємо по килимку і плавно-плавно вирівнюємо ногу вздовж килимка. При цьому наш поперек не прогинається, як йому б хотілося, а ми лобок тягнемо на себе і намагаємося поперек максимально притиснути до підлоги. Вирівнюємо праву ногу, п'ятка може припіднятися над килимком. І тепер повільно підтягуємо ногу на себе, весь час притискаючи поперек до килимка. Руки можете покласти собі на живіт для більшого відчуття та контролю. І ми, наче низ живота, от все, що у вас нижче пупка, ми тиснемо до підлоги. Але робимо це в приємній для нас, з приємною для нас силою. Тобто не напружились, не натужились, а робимо це достатньо поверхнево. І так само ліву ногу плавно-плавно вирівнюємо. Весь час поперек тиснемо в підлогу і ліву ногу плавно вирівнюємо. Угу. Стопа натягнута на себе. І тепер так само підтягуємо ногу. П'ятка ковзає по килимку. Угу. Повернули ногу. Знову праву ногу штовхаємо від себе. Лобок тягнемо до передніх нижніх ребер. Натягуємо праву стопу на себе, права п'ятка може припіднятись. Опускаємо ногу і так само підтягуємо ногу на себе. І тепер ліву ногу штовхаємо від себе. Угу. Ліва нога ковзає по килимку, підкручуємо куприк на себе. І плавно-плавно ми повертаємо ногу. Молодці, знову руки звільнили. І ми тепер починаємо плавно, хребець за хребцем, піднімати поперек над килимком. Ми не виштовхуємо відразу таз вгору, ми це робимо повільно. І відчуваємо, як у нас включаються сідниці, задня поверхня наших ніг, і лобок весь час тягнеться до передніх нижніх ребер, а передні нижні ребра тягнемо в сторону лобка. І так само хребець за хребцем ми повільно опускаємо таз вниз. Вдих, підкручуємо куприк, хребець за хребцем піднімаємо таз вгору. Видих, хребець за хребцем, опускаємо таз вниз. Знову вдих, хребець за хребцем піднімаємо таз вгору, сідниці напружені.
Видих, плавно опускаємо таз вниз, розслабляємось. І тепер з цього положення ми розводимо руки в сторони, наш таз, наші сідниці відпочивають, і ми знову повертаємось до грудного відділу. Правою рукою ми починаємо малювати велике напівколо. Спочатку рука йде вгору за голову, рука весь час десь в сантиметрі над підлогою. Потім ми припіднімаємо праву лопатку над килимком, і ми рукою правою тягнемося до лівої долоні. При цьому таз ми залишаємо на підлозі, тобто ми не робимо перекат відразу на лівий бік. У нас поперек весь час залишається на килимку. І плавно повертаємось. Так само ліва рука велике напівколо малює. Видих. Тягнемося лівою долонею до правої руки і плавно себе повертаємо. І знову права видих. Вдих, повертаємось. Ліва видих. Плавно повертаємось. І ще раз, останній раз, права видих. І плавно повертаємось. Руки залишаються на підлозі. І тепер з цього положення ми кладемо праву ногу на ліве коліно і коліно силою штовхаємо від себе. Видих, повернулись. Кладемо ліву ногу на праве коліно. Вдих. Видих, повернулись. Права нога на ліву ногу. Видих. Повернулись. І ще раз видих. Кожного разу міняємо ногу. Повернулись. І останній раз. Права нога. Повернулись. І останній раз ліва нога. І повернулись. І тепер з цього положення ми починаємо тягнути праву частину тазу вгору, а ліва частина тазу наче трохи запізнюється. Починаємо ось цю кісточку, крило нашого тазу, тягнути у стелю, і у нас права сідниця припіднімається над підлогою. І коли ви вже таз, наскільки ви можете, підняли вгору, там вгорі нас доганяє ліве крило тазу, і таз у нас вирівнюється. І тепер ліва частина тазу у нас запізнюється, а праве крило починаємо опускати вниз.
Робимо це повільно. І внизу знову ліва частина тазу нас доганяє. І знову праве крило тазу тягнемо вгору, відчуваємо, як права сідниця включається. Потім нас доганяє ліва і вже обидві сідниці у нас працюють. Тепер відпускаємо, розслабляємо праву сідницю. Права йде вниз і ліва нас доганяє. І тепер право знову вгору. Ліва нас доганяє, права вниз. І ліва нас доганяє. І тепер в зворотньому напрямку тягнемо ліву вгору. Нас доганяє права. Опускаємо ліву вниз. І нас доганяє права. Знову ліва вгору перша. Права нас доганяє. Ліва вниз. Права нас доганяє. І ще раз ліва вгору. Права нас доганяє. Ліва вниз. І права нас доганяє. Молодці. Обережно підтягуємо ноги на себе. Обіймаємо себе за коліно, намагаємося поперек не піднімати у стелю, а навпаки куприк тягнемо від себе. Відчуваємо, як поперек притискається до килимка. І тримаємо вдих, видих, вдих. І на видиху ми обережно перевертаємося на ліву сторону і розвертаємося обличчям в підлогу. Ми переходимо на вкарачки. І тепер з цього положення ми весь час попереком тягнемося вгору, наче нас хтось тут за ниточку тягне у стелю. І з цього положення лопатки тягнемо в сторону тазу, щоб у нас шия не затискалася плечима. І так само цю точку між лопаток ми теж, як і поперек, тягнемо вгору. І ми починаємо на вдиху розслабляти живіт, і він у нас надувається, наче кулька. Ми не спеціально його видуваємо, ми просто його розслабили. А на видиху ми починаємо пупок підтягувати до хребта. Вдих, розслабляємо живіт. Видих, підтягуємо пупок до хребта. І також намагаємося підтягувати все, що нижче пупка. Вдих, розслабились. Видих, підтягуємо пупок до хребта. Вдих, розслабились. Видих, підтягуємо пупок до хребта і весь низ живота також намагаємося включати. Вдих, розслабились. Видих, тягнемо пупок до хребта, все що нижче пупка.
І вдих, розслабились. І тепер з цього положення ми розслабляємо живіт і починаємо куприк тягнути від себе. Ми виходимо в комфортний для нас прогин. На видиху ми починаємо підкручувати куприк на себе і лобок тягнути до передніх нижніх ребер. І тут нам потрібно неначе округлити поперековий відділ, але грудний відділ ми не підключаємо зараз. І знову вдих, плавно розслабляємо. Ми неначе сідничні бугри тягнемо у стелю. І на видиху ми підкручуємо і куприк, і сідничні бугри на себе. Вдих, розслабились. Видих, підкручуємо куприк. Вдих, розслабились. І ще раз видих, підкручуємо куприк. І вдих, розслабились. Молодці. І тепер знову ми підкручуємо куприк, притискаємо передні нижні ребра до центру і ставимо долоні на долоні під груди. З цього положення ми піднімаємо праву руку вгору, нижнє плече, наскільки виходить, тягнемо вперед. Буде помилкою, якщо ви будете рухати тазом. Намагайтеся таз фіксувати над колінами. Видих, опустили. І піднімаємо ліву руку вгору. Вдих. Видих, опустили. Права рука вгору, вдих. Видих, опустили. Ліва вгору, вдих. Видих, опустили. Права вгору, вдих. Видих. Ліва вдих. Видих. Права вдих. Видих. Останній раз ліва вдих. І видих. Ставимо руки на ширину плечей, коліна навпаки з'єднуємо разом. Так само підтягуємо пупок до хребта, притискаємо передні нижні ребра і піднімаємо праве коліно в сторону, наскільки виходить. Вдих. І опускаємо видих. Ліва нога вдих. Опустили видих. Права вдих. Видих. Ліва вдих. Видих. І останнє коло. Права вдих. Видих. І ліва вдих. І видих. Молодці. Обережно сідаємо на ноги. І зараз займаєте те положення, яке вам комфортне для того, щоб посидіти хвилини 2-3. Ви можете або сісти таким чином, або по-турецьки, і ще можете підкласти собі під таз якусь ковдру або подушку, щоб ви не завалювалися спиною назад і у вас не було дискомфорту в колінах. Займаємо комфортне положення, Спина у нас рівна, підборіддя злегка підтягуємо до горла, так, щоб наша голова була над плечима. Зараз ми з вами зробимо дуже корисну дихальну вправу. Вона називається діафрагмальне дихання. Ця вправа допоможе вам повернути правильний паттерн дихання після вагітності і також включити в роботу м'язи тазового дна. Для початку ми візуалізуємо нашу дихальну діафрагму у вигляді парасольки. І ми знаємо, що парасолька, вона коли розкривається, вона розкривається в усі сторони, а не тільки вперед. Під час вагітності, коли великий живіт, нам важко дихати на повні груди і з'являється не дуже правильний паттерн дихання, але під час вагітності ми нікуди не можемо від нього подітися. Це коли ми на вдиху починаємо піднімати передні ребра вгору і прогинатися у попереку. Після вагітності важливо знову повернути собі правильний паттерн дихання. Це коли ми на вдиху розсуваємо ребра в сторони, а не вперед, і наче трохи злегка назад вгору. Тобто, коли ми розкриваємо нашу уявну парасольку, ми її розкриваємо в усі сторони, а не тільки вперед. Ну що ж, давайте почнемо. Я сподіваюсь, я зрозуміло пояснила цю аналогію з парасолькою. Кладемо руки собі на ребра і зараз починаємо робити вдих і штовхати ребрами руки в сторони. Не намагайтеся зробити глибокий відразу вдих, робіть його невеличким. Видих. Знову вдих. Розкриваємо нашу парасольку. Видих. Закрили. Знову вдих. Видих. Вдих. Ми як повільно вдихаємо, так само повільно видихаємо. Тобто ми не кидаємо різкий видих, а робимо це поступово та повільно. І ще раз вдих. Видих. Останній раз. Вдих. І видих. Молодці. Опускаємо руки вниз. Ну що ж, я вас вітаю з вашим першим тренуванням після вагітності, після пологів. Я сподіваюся, ви почуваєте себе зараз набагато краще. Напишіть, будь ласка, про це мені у коментарях. Ваш зворотний зв'язок для мене дуже важливий. А я вам дякую за увагу та до зустрічі на наступному тренуванні.